Пане Ігорю, до вас питання як до представника «Слуги народу». Як вважаєте, чому президент створює військові адміністрації там, де лінія фронту, ну, станом на зараз далеко?
Об'єктивно, якщо ми говоримо саме про обласні, ті, що тилові, то треба розглядати, але я так розумію, це там, де немає зараз голів громад.
Бойових дій і...
Так.
Ну, в цьому сенсі так.
Є під питанням виконання саме місцевим самоврядуванням, саме їх повноважень.
Ні, чекайте хвилиночку. Якщо немає міського голови, є секретар
Так.
Секретар ради, так.
міської ради, який би міг перебрати на себе повноваження
Виконувати обов'язки.
Так, але ми...
міського голови. А створюється військова адміністрація, що вже є вертикаллю президента.
Давайте не забувати одне, бо ми так говоримо, що коли вводиться військова адміністрація, то місцеве самоврядування припиняє свою діяльність. Це невірне твердження, але контекст так подається. Насправді, коли вводиться військова адміністрація, там частково повноваження перебирає на себе керівник військової адміністрації, частково більшість все одно продовжує здійснювати саме місцеве самоврядування і секретар в даному випадку. Тому, як на мене, саме головна проблема в цьому, точніше, я в цьому проблеми не бачу, оскільки військова адміністрація, вона вводиться саме для покращення і збільшення саме оборонних моментів і саме...
Ні, чекайте, чекайте, не знаю. От дивіться, Хмельницька область.
Так.
Тут є одна військова адміністрація.
Це ми говоримо про там, де атомна...
Чому тут вводиться для покращення оборонних моментів, як ви кажете, а в Закарпатській не вводиться?
Ми говоримо там, де про атомна електростанція, да, Хмельницька?
Ми говоримо про
Так.
Так.
Нетішин. І в Нетішині, тому що я мав зустріч з депутатським...
Ну, це особливий момент. Я тут, мені складно коментувати.
Я мав зустріч, пане Ігор, з депутатським корпусом Нетішинської громади. І вони кажуть, ну добре, оборона, атомна електростанція. Але коли голова військової адміністрації розподіляє кошти на благоустрій, то це точно не про оборону. Це про узурпацію.
Перше рішення про землю, про
Він
Про землю.
МАФи.
розподіляє згідно програм, які приймають депутати. Він же ж по-іншому не може.
Ви знаєте, ми тут не торкаємося ще однієї дуже великої суттєвої проблеми. Ми тут говоримо про територіальні громади, але є ще обласні ради і обласні військові адміністрації. Так от на сьогоднішній день обласні ради, як органи місцевого самоврядування, вони повністю усунуті від тих повноважень, які передбачені Конституцією і які не передбачені, що в період військового стану військові адміністрації мають їх забрати. Ви ж подивіться, в областях сьогодні голови обласних військових адміністрацій затверджують програми, затверджують і використовують кошти. За це все колись раніше чи пізніше треба буде відповідати, бо це незаконно, неконституційно і це не що інше, як узурпація влади.
А хто відповідати має?
І будуть відповідати ті люди, які ставлять підписи, тому що вони сьогодні виконують і беруть на себе повноваження, не маючи на це жодних підстав. І будуть відповідати ті, які придумали якийсь документ типу постанови уряду, яка абсолютно незаконний спосіб передбачає і делегує їм ці можливості. І я просто чесно не розумію, цих людей, тому що вони думають, що воєнний стан в країні буде постійно, що відповідальності ніколи не буде, що за свої рішення не треба буде відповідати. Те, що відбувається сьогодні на обласному рівні в Україні, це є повна узурпація влади і це повне беззаконня.
Ви вже сказали це кілька разів.
Віталію, будь ласка.
Віталій, вам слово.
Колеги, я мушу просто трошки, напевно, розтлумачити. Насправді, добре підняте питання відносно обласного рівня, але в нас лише в одній області, в Запорізькій, повноваження Запорізької обласної ради передані обласній військовій адміністрації. Розумієте, да? В одній області. Тепер, да, дійсно, ми могли б не спостерігати на початку у 2022 році, коли була певне сум'яття і нерозуміння, як застосовувати ми норму закону, коли ми голови обласних військових адміністрацій якось там це. Хоча зараз, я спілкуючись, наприклад, з Асоціацією обласних та районних рад, чую навпаки, що, в принципі, вирівнялася ця ситуація. Сьогодні обласні ради якось більш-менш, ну, опанували цю ситуацію, відлагодили ми режим, ну, там, вийшли на нормальний режим функціонування і спілкування з керівниками обласних військових адміністрацій. Але дійсно ми маємо такий прецедент. Але треба теж справедливості раді сказати, це не рішення уряду. Передача таких повноважень – це рішення парламенту і стосовно громад, і стосовно обласної ради. Тобто, що відбувається? Окремою постановою Верховної Ради України голосується ця постанова для того, щоб передати, наділити начальника військової адміністрації населеного пункту по кожній окремій військовій
Це по кожній окремій адміністрації. По кожній.
Абсолютно, так. Ось чому кажуть, що це незаконно.
адміністрації.
Тому що такого не було.
І будь-які рішення зараз, да, будь-які рішення, навіть якщо вони не оскаржені на даний момент, це перевищення повноважень конкретною людиною. Коли ми говоримо про тиск, це конкретна людина, і яка не докаже, що їй десь з центру давали вказівки. І якщо, наприклад, ми беремо там Вараш або Нетішин, то у вчителям є розпорядження органу місцевого самоврядування, і вони отримують субвенцію, виплачувати зарплату, то якщо керівник військової адміністрації бере на себе такі повноваження, то потім буде відповідальність, тому що парламент і комітет, до речі, профільний дав роз'яснення, що без рішення парламенту повноваження не рахуються переданими. Розумієте?
Чекайте, можна я дилетантське питання поставлю?
Це норма закону.
Дайте я про ремарку одну скажу.
Я заплуталась трохи.
Давайте я ремарку, щоб так, зрозуміли.
Давайте, а потім я питання. Угу.
Насправді комітет дав роз'яснення не те, що передавати, а про те, що бюджети саме в частині бюджетів то мають прийматися в обласних радах, мають прийматися обласними радами. Але є, це комітет дав, в тому числі я за це голосував, але є колізія, яка трактується трошки по-іншому. І тому деякі військові адміністрації, вони, я б не сказав всі, бо якщо ви візьмете, частина є.
Ні, то друге ваше роз'яснення було. Перше стосувалося, ми говоримо про обласний рівень, а я кажу про місцевий рівень, де без постанови парламенту так написаний закон про воєнний стан.
Так.
І коли видається указ, там єдина мета написана – забезпечення безпеки і цивільного захисту. А коли готується постанова, от ви навели приклад в сюжеті по Гостомелю. Або, наприклад, давайте відверто говорити по Херсону, користуючись нагодою. Мер Херсона в полоні, так само як мер Голої Пристані Херсонської області в полоні.
Там впроваджені військові адміністрації. І там зрозуміло, що повний спектр повноважень, бо ради немає, не там, не там, немає кому, ну, спадкоємності бути. То там впроваджені вже керівники військових адміністрацій, і вони діють відповідно до закону, бо в них є документ, що їм передані, парламент за це проголосував, і в них весь спектр повноважень.
Стоп, у мене питання. Херсон – це приклад, де немає мера.
І гола пристань.
Немає мера. І гола пристань.
Вони в полоні.
Давайте візьмемо, наприклад, міста, де є мер і де є військова адміністрація.
Вараш.
Ну ось і в Києві ось ми живемо з Андрієм, може тут трошки інше.
Там, де є мер, або є виконуючий обов'язки мера, або є місцева рада, яка може обрати будь-якого секретаря, який стане, там не має бути.
Давайте так, питання. Хто головний? Голова військової адміністрації чи мер, якщо їх двоє?
Ну, от, власне, тут якраз є проблема.
Різні повноваження.
А, проблема є.
Конечно.
Без закону.
Різні. Так.
Європейська комісія в звіті написала, що парламент має прийняти зміни до закону про місцеві державні адміністрації і про правовий режим воєнного стану, де чітко прописати критерії, коли діє і в яких обсягах діє військова адміністрація.
Тобто ми не знаємо, хто головний, якщо їх є двоє в місті.
Відбувається колізія, і ми доказуємо це в судах. Десь виграємо,
Правильно?
Саме так.
а десь програємо.
А як ви до цього дійшли?
Ну,
Ігоре, Олеже, ну ви ж парламент.
Ні, насправді, ну, зараз ми дійшли до того, що ми...
Чому ви цей закон прийняли, якщо там є колізія? Я не знаю, хто головний в місті, військова
Даруйте, даруйте.
Зараз ні, головний, звичайно, місцеве самоврядування.
адміністрація чи мер?
По місцевому самоврядуванню головний секретар або мер, щодо оборони головний начальник військової адміністрації.
А як вони, а як де ділити, де оборона, а де самоврядування?
Але даруйте, Олеже, тут точно ні при чому, тому що ми за ці речі в парламенті не тільки не голосували, а ми в парламенті завжди публічно висловлювали позицію, що це незаконно.
Це ж...
І якщо ми сьогодні говоримо про обласні ради, то, на превеликий жаль, практично всі бюджети в областях затверджують голови обласних військових адміністрацій, що є незаконно, що суперечить рішенню роз'яснення комітету.
Дорогі глядачі, якщо ви заплуталися, це не ваша проблема і не моя проблема.
Точно.
Виявляється, в нас є велика колізія. Якщо в вашому місті є мер і голова військової адміністрації, значить закон чітко не каже, хто з них правий, хто з них вищий, хто з них вищий.
Власне, насправді,
Європейська комісія каже, що треба внести зміни до закону і чітко нам показати як мешканцям і сказати: мер, ти займаєшся цим, начальник військової адміністрації займаєшся цим.
І закон говорить, що місцеве самоврядування передає свої повноваження військовій адміністрації тільки після погодження парламенту, так?
Чудово.
Абсолютно так.
Це повністю повноваження
наскільки...
І це так.
місцевого самоврядування.
Так, це от якраз приклад
Але
І це відбулося, наприклад, в Гостомелі.
Гостомеля. Так,
Абсолютно
у них є частина повноважень і до передачі.
у мене є ще питання, я перепрошую дуже. От ми говорили про колізію, да, коли є одночасно і мер, і представник міської військової адміністрації, але є така колізія в квадраті, коли є мер, представник військової адміністрації, а ця громада окупована.
Дякую.
І насправді влада в цьому році продовжує, президент України своїм указом створювати військові адміністрації в районах, в містах на окупованих територіях. Пане Віталію, на що це робиться?
Ну, тут відповідь є доволі така, можливо, там непроста. Ну, з одного боку, дивіться, тобто, у нас є дуже цікавий прецедент в Запорізькій області. Міський голова Мелітополя до останнього, да, то це буквально те, що відбулося там днів 10-12 тому назад, коли він же ж був, а не так, тобто попередньо він був призначений головою обласної військової адміністрації, залишаючись міським головою окупованого Мелітополя.
Іван Федоров. Так.
Нарешті, кілька тижнів тому назад, указом президента це питання трошечки було врегульовано. Він втратив вже повноваження міського голови Мелітополя, залишився і має можливість зосередитися тільки на позиції голови обласної військової адміністрації. Для чого ми це робимо? Ну, дивіться, з одного боку, у нас є відповідь на це питання таке, що ми таким чином нагадуємо собі, нагадуємо світу про те, що це наша територія, це наші громади, і нам потрібно, в принципі, ми про це постійно нагадувати. Рівно так само, як ми це робимо.
Мера недостатньо в такому випадку? От якщо про той же Маріуполь сказати, наприклад.
Ну, начальника військового, дивіться, там мер Маріуполя.
Мер Маріуполя в квітні цього року створили Маріупольську міську військову адміністрацію указом президента.
Ну, мер Маріуполя залишається на позиції міського.
Навіщо це було зроблено?
Я практично, ви задавали запитання як громадянину, пояснити нашому донору з-за кордону, звичайному благодійному фонду State Military Administration, вони коли чують military, вони кажуть: окей, є центральна влада, яка займається через Рамштайн, через різні речі допомогою військовим.
Будь ласка, пане Олександре.
Ми не маємо права, як в Німеччині, у Франції, надавати вам, ну, як воно називається подвійного призначення, бо ми підпадемо в себе на порушення нашого законодавства, яке є. Тому ми співпрацюємо виключно з муніципальною владою. І коли вони бачать приставку «військова адміністрація», чому по Маріуполю довгий час ну, рішення нам вдавалося стримувати? Тому що величезні кредитні зобов'язання Маріуполя і нагадування про те, що Маріуполь – це Україна, і французькі колеги казали: почекайте, є один юридичний суб'єкт, це муніципальна влада. Мер разом зі своєю радою, з виконкомом переміщений в Запоріжжя, юридично перереєстрований, як і деякі інші громади, і в нас з ним всі угоди. І ми допомагаємо відповідно центрам «Я Маріуполь». Ось ще є приклад, ви зазирніть, як думають пересічні люди, які з-за кордону допомагають нам, але вони діють по своєму законодавству. І вони не будуть розбиратися, коли бачать військова адміністрація, щоб не потрапити під санкції в себе всередині.